Всім привіт! З вами психолог Дудка, і сьогодні у нас таро-розклад на червень місяць для всіх, хто народився у липні. Це архетип колісниця або ще сьомого чи двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця. Поїхали! Сьогодні у мене п'ять колод таро і одна оракульна колода. Перша колода, яку ми беремо, це таро Мушу, ось така коробочка. І дивимось, який у вас місяць, червень. Вже літо, червень двадцять третього року, аж не, не можна повірити так швидко. Але це, до речі, ж ваш рік, рік за архетипом колісниці двадцять третій, тому так і швидко і є. О, перша, що у вас, це колесо фортуни. Тобто, скоріш за все, червень місяць ви будете присвячувати грошам, зароблянню, можливо, це питанням роботи, можливо, це питанням витрат, та основне це питання власних потреб. Коли є гроші, коли ви чітко розумієте, для чого вони потрібні. Проблема колеса фортуни, коли хочеться просто грошей заради грошей. Але коли так не буває. Тобто, так, як правило, вони витрачаються не, незрозуміло куди або не виходить їх заробити. А ось тут колесо фортуни – це розуміння своїх потреб, скільки мені потрібно для повного щастя, для чого мені це потрібно, тобто, що я за них хочу. Тобто, у вас липень, червень місяць для вас це розуміння власних потреб, і від цього вже йде їх монетизація. Це може бути гроші як робота ваша самостійна, це може бути ваш додатковий дохід, це може бути допомога когось, але колесо фортуни надає вам класні фінансові можливості в червні місяці. Дивимось далі, що, про що у вас це колесо фортуни. Наступна колода, яку ми беремо, це алхімічне таро, ось така коробочка, ось вона називається Alchemical Таро. І дивимось, що у вас в червні місяці ще колісниці наші. Король монет і ваш лев. Дивіться, досить частина людей, які народилися в липні, це за знаком гороскопу, це леви, і лев в короні. Король монет – це таке керуюче стабільне положення в якості фінансів. Колесо фортуни – це про фінанси. Тобто, можливо, ви будете монетизувати якусь справу. Ви колись вкладали в щось гроші і будете отримувати дохід. Можливо, це питання вашої роботи і ваш ріст, тому що у нас король – це психологічна маска ієрархії, і це ієрархічний ріст, це можливості росту. Крім того, король монет надає можливість е, стабільності, тобто це питання квартири, машини, автівки, е, там, будинку, будь-чого, тобто е, куди ви плануєте вкласти гроші, це надасть вам стабільність. І це червень місяць у вас дуже матеріальний і дуже фінансово класний.
Тому що колесо фортуни – це карта успіху і доленосності, і, можливо, червень місяць у вас буде доленосним. Король монет надає можливість фінансування, фінансово стабілізувати цю позицію. А, до речі, колесо фортуни не є стабільною картою, вона циклічна, то е, взльоти, то падіння, а ось король монет – це стабільність. Дивимось далі. Далі це Таро Райдера Вейта, класична колода, ось така. До речі, на ній я навчаю, на Таро Райдера Вейта, але протягом навчання я показую абсолютно всі колоди, які в мене є на той час, на даний момент. І двадцять четвертого червня стартує новий потік навчання психологічне таро. Якщо ви хочете розуміти себе, розуміти архетипи, розуміти психологію таро, робити розклади собі, а це потрібно робити обов'язково, тому що це основа розібратися спочатку в собі, а потім інших. Ну і крім того, якщо ви бажаєте заробляти на цій професії а, онлайн, а це можна робити в будь-якій точці світу, головне, щоб був інтернет і хоча б одна колода. Welcome двадцять четвертого числа, чекаю вас два дні перше заняття, два дні. Тобто у нас буде чотири модулі по два дні кожне і чотири терапевтичні практики. двадцять четвертого чекаю на вас. Дивимось класичну Райдера Вейта, на якій я і навчаю. І навчаю з точки зору, показую, але я показую абсолютно всі. Тобто я показую всі колоди, які в мене є. Їх дуже багато. Я їх не рахую. Королева чаш, король монет та королева чаш. Король монет – це така фінансова чоловіча позиція, а це жіноча емоційна. І то, і то є психологічними масками, які ви можете, е, наші колісниці, одягати на себе в цьому місяці. Е, Ви насправді досить емоційні, тому що у вас є ріст в емоції колісниці, і у вас е, така вспишка, момент і загорання. Тобто у вас нема точки старту, розгону та кипіння. У вас старт і е, кипіння – це одна єдина точка. Так от, емоції у вас в червні можуть бути через край, але це дуже жіноча карта. Це карта вміння а, підлаштуватися, вміння бути як водою. І якщо ви жінка, наприклад, з архетипом колісниці, то ви можете в цьому місяці, ну так, емоційно триматися. Якщо ви чоловік, це ваша може бути ваша дружина, ваша партнерка, і вона буде, ну, підлаштовуватися більш-менш м'якою. Це класна карта для жінок і досить важка для чоловіків, тому що вона дає таку трохи розмазаність та емоційність. Але і у нас є ще король монет, тому стабілізувати ви це можете точно.
І себе стабілізувати можете. І то, і то в нас а, про стабільність, бо у нас і королі, і королеви відповідають за стабільне положення. У вас є в, лип... в червні місяці і стабільне положення в якості емоцій, і стабільне положення в якості фінансів, в якості дома, в якості домогосподарства, ведення домашнього господарства і комфорту. Класна карта, і з точки зору фінансів ще й колесо фортуни. Поїхали далі. Наступна колода, яку ми беремо, що ми ще набрали? А, я взяла ж сьогодні вам а, дві сексуальні колоди, щоб зрозуміти, який у вас червень місяць з точки зору відносин для чоловіків та для жінок. Першу ми візьмемо для чоловіків. Це колода Таро Декамерон, чоловіча сексуальна колода, яка досить класно відкриває а, чоловіків. І подивимось, які ви в червні місяці будете з точки зору відносин з партнером. Сімка чаш. Дивіться, що тут є? Чоловіки, колісниці. Чоловік ось тут на карті, а жінка ось. Тобто чоловіки, ви, скоріш за все, свої емоції будете фокусувати на собі. Тобто це трохи егоїстична карта, тому що жінка поруч є, партнерка поруч є, дівчина поруч є, вона начебто вас і жадає, вона вас бажає, вона до вас відкрита, вона вами зацікавлена, а ви зацікавлені їжею. Тобто ви зацікавлені задоволенню своїх потреб. Скоріш за все, що у нас може символізувати їжа? Тобто ви будете задовольняти свої потреби в якості там роботи і не надавати тої кількості уваги, яка потрібна вашій партнерці. Ви можете е, задовольняти себе вперше і в якості сексуальності також. І, до речі, ви за архетипом колісниця, ви ж досить швидкі і в якості сексу також, а це може призвести, що, наприклад, ваша партнерка не буде за вами встигати. І е, ви будете, скоріш за все, в будь-яких відносинах з дівчиною, з дружиною, з партнеркою, і навіть якщо вам хтось просто подобається на роботі, ви будете зациклені і більш схильні приділяти увазі більше собі. Але у вас в оточенні точно є хтось, хто вами зацікавлений чоловіком, і якщо ви бажаєте вибудувати відносини, то треба трошки звернути на вашу дівчину або дівчину, яка зацікавлена, увагу. Дивимось жінок. Жіноча колода для архетипу колісниця, це Таро Манара. І дивимося, як наші жінки, колісниці, будуть себе вести у відносинах в цьому місяці, червня. Двійка жезлів. Двійка жезлів. Тут дві, по-перше, дівчини і чоловіки дивляться зі сторони. Тобто ви будете відкриті для партнера, але це дві субособистості.
І одна тут більше працює на камеру, друга більше задоволена від себе. Це все ви, жінки з архетипом колісниці. Тобто ви можете у відносинах бажати м, публічності, бажати е, зробити вибір в сторону, ну, обрати, як себе вести, і е, на, вам буде подобатися, наприклад, коли ви йдете з хлопцем чи з чоловіком, щоб на вас дивилися. Тобто це не за відлюдником, як ховатися в себе, це показати. Можливо, ви комусь, наприклад, познайомити свого партнера там з кимось, з подругою, з друзями. Можливо, ви підете кудись і познайомитесь з кимось. Тобто ваші відносини, які у вас є, ви будете робити вибір, бо двійка – це завжди вибір. Показувати свого партнера батькам, подрузі, знайомим чи ні. І цей вибір класно зробити саме в червні місяці, тому що місяць у нас все ж таки червень – це закохані про стосунки. Ось у нас п'ять колод. Останнє, що ми дивимося, це підказочки. І оскільки у нас червень місяць закоханих, то ми дивимось а, підказочки ангелів закоханих. У нас про стосунки, ну і місяць у нас про стосунки здебільшого. Дивимося. А, Дозвольте друзям вам допомогти. Зараз прикладаю і показую. Попросіть інших про підтримку та приймайте їх допомогу. Це про що? Це про те, що треба вміти приймати допомогу. Якщо вам потрібна допомога, не треба героїчно, як ви завжди архетип колісниця, робити все самостійно. Треба вміти просити про допомогу, вміти домовлятися про цю допомогу, і вам тоді буде від цього кайфово. Це такий нави, навичка, яка, як правило, для вас, колісниць, вона трохи важка. Ви завжди кажете, я сама, я зроблю швидше, я зроблю е, краще, я е, скоріше це зроблю, тому що для вас швидкість є важливою. А ось тут треба робити все не самостійно, а просити про допомогу. Можливо, це вашого партнера, тому що це закоханих оракули, е, а не робити самостійно. Можливо, це партнера по роботі, але треба вміти робити вибір в сторону себе і просити, вміти просити про допомогу. Тільки від цього ви будете розуміти власні потреби, і у вас буде ріст власних потреб. Ось такий у нас розклад, архетип колісниці. Я рада вас бачити, зберігаю, чекаю вас на навчанні психологічне таро двадцять четвертого червня, а поки що все. До зустрічі. Пока-пока.